Добрий день, шановні телеглядачі, дорогі краяни. Програму «Мій лікарю» буду вести я. Завдання цієї програми – ознайомити вас із фаховим рівнем наших лікарів, які працюють як в приватній медицині, так і в державній. У 1989 році я вже піднімав питання про те, що хворий, коли йде в лікарню, він повинен знати про кожного лікаря все. Робота лікаря не повинна бути утаємничою, хворий повинен знати, що цей лікар краще робить такі операції, той інші і так далі. Повинен знати про його фаховий рівень. Я навіть казав, що біля дверей в поліклініці повинна бути інформація про кожного лікаря того чи іншого відділення медичного закладу. І на сьогоднішній час цю програму ми маємо можливість реалізувати. Хворий, особливо наш закарпатець, не дивлячись якого він етнічного походження, дуже довіряє білому халату. І кожен із нас вірить, що людина в білому халаті володіє високими знаннями, багатими практичними навиками і що він обов'язково отримає належну медичну допомогу. За останній час тим більше це не зовсім так, якщо не сказати зовсім не так. Тому що і викладацькі програми, вони складені так, що людина може не все вчити, може здавати екзамени, заліки, навіть і не ходити на пари, і ви знаєте, чим ця людина це компенсує. Тому нині дуже важливо мати інформацію про лікаря, знати, якими методиками оперативного втручання цей лікар володіє, на що він, як кажуть, здібний. Першу цю нашу передачу почнемо як із мого сина, головного лікаря цього закладу, Степана Біляка, який пройшов спеціалізацію і курси підвищення кваліфікації в Київському інституті урології у відомого академіка Возіанова. Поступивши в клінічну ординатуру, він освоїв навики оперативного лікування урологічних хворих, а також захистив за роки навчання в клінічній аспірантурі, в аспірантурі кандидатську дисертацію, є кандидатом медичних наук. Хочу звернутися до вас, Степане Степановичу, щоб ви нашим телеглядачам розповіли Про інститут урології трохи і чому ви там навчилися, чим ви, якими методами можете допомогти хворим нашого краю.
Добрий день. Перш за все хочу сказати, що Інститут урології – це найвищий рівень урологічної допомоги в країні. Там є декілька відділень: відділення дитячої урології, відділення сечокам'яної хвороби, відділення судинної урології, відділення раку та сечового міхура, передміхурової залози, відділення онкоурології також відноситься до цих відділень. В цих всіх відділеннях я працював. Почав своє навчання та роботу я з клінічної ординатури. Це тривало 2 роки. Клінічна ординатура готує практичних лікарів та завідуючих відділенням. Тобто я навчався практичній урології, брав участь в оперативних втручаннях. Більшість з цих оперативних втручань я намагався навчатись в академіка, директора Інституту урології, тоді він був директором, зараз очолює Інститут урології його син, професор Сергій Олександрович Возьянов. Більшість своїх практичних знань я намагався навчитись у академіка Возьянова, так як він є одним з найкращих урологів не тільки в Україні, але і в Європі, і відомий на цілий світ. Хочу сказати, що мій робочий день розпочинався з 6 ранку в операційній, так як академік Возьянов уже в 6 ранку проводив операції. Це мене дисциплінувало, але воно допомогло мені в проведенні і освоєнні операцій, так як день можна було провести більше часу дня в лікарні. Після клінічної ординатури я вступив в очну аспірантуру. Тема моєї дисертації була лапароскопічне оперативне втручання при варикоцеле. Це нова тема в Україні. Ми її освоїли і успішно захистив кандидатську дисертацію.
Степановичу, розповіжте нам ще про навчання і що ви там навчилися, чому у відділенні ендоурології.
Так, в цьому відділенні я теж працював. Це відділення рентген-ендоурології та літотрипсії. Воно спеціалізується на дробленні каменів та ендоурологічних оперативних втручаннях, а саме пункції кіст нирок, встановлення стентів, дилатації сечоводів, видалення та лазерне дроблення каменів нирок та сечоводів і сечового міхура. Це відділення очолював професор Сергій Олександрович Возьянов. В нього теж мені вдалося перейняти багато досвіду.
На сьогодні які оперативні втручання, якими методиками ви можете допомагати хворим нашого краю?
Я освоїв, так як працював не в одному, а в багатьох відділеннях, то зміг освоїти багато методик. Вони включають в себе операції як з розрізом, так і без розрізу. Ці операції без розрізу – це є трансуретральні через сечовивідний канал. Вони можуть бути трансуретральна резекція простати, резекція пухлини сечового міхура, розсічення стриктури уретри. Ці операції, їхня перевага в тому, що пацієнту не наноситься операційна травма, так як це буває при розрізу. І післяопераційний період в нього набагато коротший, він легше проходить реабілітацію і швидше відновлює свої сили. Також освоїв операції, як я вже говорив, при розрізах. Це видалення великих пухлин нирок, видалення сечового міхура при раку сечового міхура, радикальне видалення простати при раку простати. Також багато пластичних операцій, які використовують в урології.
Будь ласка, розкажіть нам, яка відмінність оперативного втручання лапароскопічного при варикоцеле від оперативного втручання звичайним традиційним розрізом?
Відмінність дуже велика. Перш за все, ця відмінність полягає в тому, що моя дисертація по лапароскопічному методу оперативного втручання, перш за все, основна відмінність – це те, що немає рецидивів. Тобто після цього втручання не наступає відновлення хвороби. Ми радикально вирішуємо це питання. А при відкритих операціях приблизно автори констатують у 20-40% рецидив після цієї операції.
Потім це дуже гарний косметичний ефект, немає рубця. Далі, як я вже говорив, це реабілітація хворого. В той же день або на слідуючий день пацієнт може йти додому, а вже через тиждень може займатися своїм повсякденним життям і працювати. По-друге, це діагностична операція. Ми, коли виконуємо оперативне втручання при варикоцеле з одного боку, маємо можливість відразу оглянути вену з іншого боку. До речі, це оперативне втручання, скажімо телеглядачам, що воно варикоцеле – це хвороба, яка буває у хлопчиків, це розширення вен сім'яного канатику. І під час цієї хвороби саме основне ускладнення – це неплідність у хлопчиків. Тобто ми позбавляємо пацієнтів цього захворювання. Зараз уже багато клінік переходять теж на це лапароскопічне оперативне втручання, в кого є відповідна апаратура.
Що ще ви можете сказати, які лапароскопічні оперативні втручання можна виконати при урологічних захворюваннях?
Лапароскопічна методика витісняє відкриті операції. За кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах це відбулося уже давно. У нас, ви, Степан Томович, я знаю, що один з перших на Україні почали робити ці операції в 92-му році. Але в нас воно таких обертів не набрало. Хоча тепер в Києві відбулись показові операції по лапароскопії, приїжджали московські фахівці і показували оперативні втручання при раку нирки, при раку простати та при кістах нирки. Вони виконували ці оперативні втручання лапароскопічно. Ми в нашій клініці ці оперативні втручання виконуємо вже давно. І їхні переваги безумовні. Перш за все, це немає травми організму, так як виконати резекцію нирки або видалити камінь з лоханки або нирки, це треба розрізати половину людини, якщо виконувати відкриту операцію. А лапароскопічно це 3-4 дирочки, і вже на третій день хворий може йти додому.
За цими операціями, я думаю, ми теж будемо наздоганяти Європу і в багатьох клініках, надіюсь, теж будуть проводити такі оперативні втручання.
Я повинен би сказати все-таки нашим телеглядачам, що ми в нашій області одні з перших в Україні розпочали ці операції робити, але із звільненням мене з роботи ці операції були на деякий час припинені. Ну, тепер завдяки тому, що і ви повернулися сюди до нас, в нашу клініку, ці операції ми з успіхом робимо і будемо продовжувати робити і розширювати і об'єм, і глибину цих оперативних втручань. В рамках часу однієї телепередачі неможливо розповісти все, про що ви могли нам розповісти, що ви маєте можливість робити, і що будете робити. І тому я би хотів звернутися ще до наших телеглядачів, щоб вони присилали нам свої запитання, пропозиції, навіть кого би вони хотіли бачити у нашій телепередачі на адресу, яку бачите на екрані. Шановні краяни, дорогі телеглядачі, хочу привітати вас із різдвяно-новорічними святами, побажати вам доброго здоров'я, щастя, щоб у серці кожного з вас народився маленький Ісус Христос, як Спаситель миру, який нам дасть можливість мати більшу повагу один до одного, терпіння, любов. Шановні телеглядачі, нагадаю вам, що в нашій передачі сьогодні брав участь кандидат медичних наук, головний лікар духовно-медичного центру, що в Минаї, Степан Степанович Біляк. І в наступній телепередачі ми продовжимо розмову на ці цікаві, сучасні медичні теми. Дякую за увагу ще раз.
До побачення.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, ви бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам складно розібратися, кому довіряти. Духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка вам обов'язково допоможе. У клініці найдосконаліша і найсучасніша лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. А це якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. Плюс застосування передового досвіду кращих клінік США по проведенні оперативних втручань без традиційних розрізів, без болю і крові.
І тут ще багато плюсів. Операції легко переносяться хворими. Скорочено час перебування у лікарні та період реабілітації. Застосування озонотерапії дає можливість проводити операції важкохворим. Відбувається швидке заживлення ран. Озонотерапія ефективно сприяє і симультанним операціям. Це 2-3 різнопрофільні операції у одного хворого під час одного наркозу, які дають можливість зменшити і оперативний ризик, і, що не менш важливо, заощадити кошти. Та й оздоровлення хворого відбувається як після однієї операції. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області та за її меж. Палати і готельні номери одномісні з усіма зручностями, є приміщення і для проживання сім'ї. Ми наближаємо медичну допомогу до європейського рівня. Крім цього, вам сприятиме і духовна аура, два храми, у яких можна помолитися, а також прикластись до часточок мощей преподобного Агапіта Печерського, першого українського лікаря. Не вагайтесь і приходьте до нас. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.